Всім доброго дня! В цьому відео ми поговоримо про панель інструментів Tools. Ну і виникає десь така трошки тавтологія. Панель інструментів, яка називається інструмент. Ось вона має такий вигляд, і її можна вімкнути в такий спосіб. Тобто, клікнувши правою клавішею миші на вільному вікні вверху, і переконатися, що тут стоїть галочка. Ну, в мене вона вже є. І, в принципі, ми цю панель, оскільки вона є динамічною, можемо закріпити будь-де на вільному місці, де нам зручно. І оскільки я її несправедливо забув, описуючи інтерфейс програми ArcMap, то думаю, що цілком буде доцільно розповісти ще про неї, адже вона має перелік інструментів, які на початковому етапі користування цією програмою є важливими. Отже, клавіша Zoom In. Вона допомагає збільшити зображення натисканням на ліву клавішу миші або через розтягування рамки. Натиснули, виділили якусь область на карті і збільшили. Так? Відповідно, можемо ще збільшити, наприклад, через прокручування середнього коліщатка миші. Відповідно, клавіша Zoom Out, вона викликає зворотню дію. Так? Тобто вона допомагає зменшувати зображення натисканням на ліву клавішу миші або розтягуванням рамки. Так? От, наприклад, я хочу цю територію не збільшити, а навпаки зменшити. І відповідно воно помало і відмотує. Доволі цікавою командою є клавіша Pan перемістити. Вона допомагає пересувати фрейм даних. У моєму значенні ще нема такого фрейму. Тобто я перебуваю в режимі огляду даних, і про ці два режими я буду говорити в наступних відео. І за допомогою цієї команди я, наприклад, можу цього інструменту я можу свої дані переміщувати всередині фрейму. Ну і важливо, в принципі, щоб коли увімкнена ця клавіша, десь наші дані випадково не злетіли. А клавіша повний Extend, Full Extend, вона дозволяє перейти до повного екстенту карти. Ну, у режимі огляду шару воно не працює. Ну, в принципі, таким чином я можу перейти на повне зображення. Фіксоване збільшення. Воно дає змогу збільшити зображення відносно центру фрейму даних.
Ось таким чином я його збільшую стосовно центру свого зображення. На певний якийсь відсоток. Відповідно, фіксоване зменшення, воно зменшує зображення відносно центру даних. Тобто ми бачимо на прикладі цих двох клавіш і цих двох клавіш, фактично команди є взаємозамінними. Клавіші оця, вона дозволяє користувачеві перейти до попереднього екстенту карти, тобто до попереднього масштабу, як воно було. Тобто я відмотую. Оце наступна клавіша вперед, forward, тобто перехід до наступного екстенту. Та? Тобто, ну, клавіші відмінити останню дію і повторити відміну, то аналогічно, як в Word. Наступна команда, вона складається з кількох, називається «Вибрати елементи». Вона допомагає вибирати елементи, натиснувши лівою клавішею миші, або через розтягнення рамки, і ми можемо вибрати різні типи вибірки. Тобто вибрати за прямокутником, полігоном, ласо, коло чи за лінією. Ну, давайте виберемо за прямокутником. І таким чином, намалювавши умовний прямокутник, воно вибирає всі об'єкти прямокутником і їх підсвічує в атрибутивній базі даних. І, наприклад, я можу з ними зробити якісь маніпуляції, наприклад, вімкнути процес редагування, і воно мені показало, що я вибрав 1673 межі населених пунктів. Оця команда дозволяє зняти таке виділення. Наприклад, аналогічно ми можемо ось так ласо зробити і вибрати через таку неправильну форму. Або, наприклад, взяти коло і виділити його, намалювати умовний якийсь радіус і виділити ось таким колом. Відповідно, з клавішею «Очистити вибрані об'єкти» ви вже ознайомились, оскільки я знімав виділення, коли я виділяв, показував попередній об'єкт, тобто вибрати об'єкт. Команда «Вибрати елементи» дає змогу вибирати, змінювати розмір та переміщувати тексти, графіку чи інші об'єкти, які у мене розміщені на карті. Ну, в принципі, у мене нічого такого, наприклад, графіки немає, ну і Скажімо, відповідно, клавіша, ну, вона працює. Наприклад, я вибрав фрейм даних і я його переміщую. Тут схожий принцип дії з оцією клавішею, але тут, на відміну від цього, я переміщую об'єкти всередині фрейму, а не самий фрейм. Наступною клавішею є клавіша «Ідентифікувати». Вона виводить вікно ідентифікації просторового об'єкта, коли ми натискаємо на нього мишкою. Ну, давайте виділимо якийсь, виберемо полігон і спробуємо через команду Identify. Так. Ну, давайте я верну попередній вигляд, тому що це так буде зручніше. Так, Full Extend. І давайте рандомно клікнемо на якийсь полігон. Ну і вийшло, що я виділив якусь Топорівську сільську раду, яка знаходиться в Житомирській області, Ружинський район. Ну, нагадую, що це є векторний шар, який відображає об'єкти до децентралізації. Ну, знову ж таки, воно автоматично вам буде показувати шар, який є зверху. Тобто, якщо я додам сюди шар з районами, то для того, щоб, наприклад, виділити ту чи іншу межу, нам важливо, щоб цей шар був вверху. Клавіша гіперпосилання, тобто перехід від просторового об'єкту за гіперпосиланням. Схожою клавішею є HTML Pop-up, тобто відкриває випадне вікно HTML, коли ми клікаємо на просторовий об'єкт. Клавіша «Виміряти», вона дозволяє нам здійснювати різні виміри. Тобто і зразу є така підказочка, тобто, щоб виміряти відстань, намалюй лінію, щоб поміряти площу, клікни поміряти площу, тоді намалюй полігон. І тут різні типи ліній. Тобто геодезична, локсодромія, великий еліпс. Ми можемо ще вибрати одиниці виміру площі або лінії. Ну, давайте намалюємо якусь умовну лінію. Ось ми її намалювали, і довжина лінії 971 км. Можемо побродити по карті, і вона нам показує зверху лінію, останній сегмент, довжину сегменту, внизу весь маршрут, який ми набродили по карті. Наприклад, тут можемо очистити всі результати. Клавіша Find дозволяє нам знайти якісь просторові об'єкти на карті. Ну, в моєму випадку ми будемо шукати ці просторові об'єкти на нашому векторному шарі. Ну, давайте знайдемо умовно Ну, припустимо, Львів. Так? Ну, для того нам треба знати, як воно підписано в атрибутивній таблиці даних. Ну, значить, назви підписані за радами, ну, наприклад, Львівська міська рада. Тобто тут ми пишемо текст, ну, наприклад, Львівська. Шукати в всіх видимих шарах і шукати в всіх полях атрибутивної таблиці. О, нам знайшло навіть кілька варіантів Львівська. А, ну вона ще нам Львівська область знайшла. Ну, тоді можна уточнити міська. Нам знайшло от Львівська міська рада, і якщо ми клікнемо, нам зразу автоматично промалює всі поля, які мають назву Львівська міська рада. Ну, очевидно, нам ще знайшло із селами, які входять до Львівської міської ради. Клавіша «Обчислити маршрут», тобто це є обчислення маршрутів від точки до точки. Команда перейти до точки X, Y, тобто, ну, якщо, наприклад, у нас є базова якась карта в проєкті, то ми можемо ввести значення координат X, Y і перейти до цієї точки. Команда TimeSlider, вона відкриває вікно бігунка часу для роботи з часовими шарами і таблицями. Ну, в принципі, я її взагалі не використовую, чесно кажучи, детально розказати про неї я не можу. Ну, відповідно, команда «Створити вікно» дає змогу створити вікно перегляду на основі окресленого прямокутника. В принципі, приблизно так от працює, тобто ми можемо створити якесь додаткове вікно і можемо таким чином переглядати наші дані окремо, тобто якась така деталізація, щоб зайвий раз не зумувати на карті. На цьому все. Ми в цьому відео розглядали панель інструментів Tools, тобто панель інструментів інструменти. Ну, маю надію, що вам було цікаво. Дякую за увагу і до побачення.